Доброго дня, вельмишановний спікер, глядачі офлайн та онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день. Я оголошую про початок презентації ювілейних календарів та сувенірних поштівок на дві тисячі двадцять третій рік, присвячених п'ятисотріччю відновлення Межигірського монастиря. І запрошую до слова пана Дмитра Піркла, автора календаря.
Дякую, вітаю всіх. Шкода, що не встигли сьогодні мої співрозмовники підтягнутися. Це було важливо, тому що мусив бути присутній капелан В С У. Ось, ну, буду, буду презентувати сам. Як ви бачите, барочний ансамбль Києво-Печерського, Києво-Печерського, Києво-Межигірського Спасо-Преображенського монастиря, який був знищений більшовиками в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в момент переїзду з Харкова уряду У Р С Р в Київ. І Балицький був уповноважений знайти місце для урядових дач. Він вподобав собі це чудове місце, яким була садиба Києво-Межигірського монастиря. І в тридцять п'ятому році на, за рішенням Київської ради монастир підірвали, і на його місці було побудовано дачі Балицького, Постишева, Косіора, Петровського. Ми про це дізналися завдяки тому, що німці під час окупації України сфотографували це в, в цілях пропаганди, і ці фото збереглись в Бундесархіві в Берліні. Це почав з кінця, тому що це важливо розуміння того, що сьогодні ми цього не бачимо. А тепер до дати п'ятисотріччя відновлення. За проханням князя Острозького до короля Сигізмунда Першого звернувся київський магістрат на те, щоб була дана грамота королівська на відновлення монастиря. Чому слово відновлення? Тому що для того, щоб продемонструвати тяглість історії, і що це давній монастир, і щоб додатково отримати ще монастирські землі.
Після того, як в двадцятому році звернулися з проханням, в дванадцятого березня тисяча п'ятсот двадцять третього року Сигізмунд Перший надав грамоту і почалось будівництво. Спочатку, очевидно, монастир був дерев'яний, він був трохи меншої площі. Потім приблизно сто років родина Острозьких опікувалася Межигір'ям, ну, до згасання роду фактично. І монастир постійно ставав більш довершеним, більш красивим і, так би мовити, випускники академії Острозької опікувалися монастирем вже навіть після смерті князя Острозького, сина Костянтина Василя Острозького. Ось. І в тисяча шістсот двадцятому році, після того, як був побудований новий ансамбль монастирський, монастир отримав ставропігію Олександрійського патріарха. Ось, і це унікальне явище. Я довго шукав цю інформацію, вона існує. Київська духовна академія цей момент описувала, коли гетьман Сагайдачний зустрів патріарха, привіз його в братський монастир на Поділ, і там була висвячена нова, нові єпіскопи церкви митрополії Київської і надана одночасно ставропігія Межигірському монастирю. В принципі, це попередня така була захисна грамота. Пізніше її підтвердив в тисяча вісімсот шістдесят восьмому, тисяча шістсот вісімдесят шостому році її підтвердив московський патріарх Іоаким, тому що вже якби церква була вже під владою московських патріархів, тому <clears throat> потрібна була ще і патріарша грамота на ставропігію. В тисяча шістсот вісімдесят третьому році відбулася дуже важлива подія на звернення Івана Сірка.
Монастир заключив договір про те, що він стає військовим монастирем, про те, що паствою стає і ктиторами військо Запорозьке низове, а у відповідь монахи, громада Межигірського монастиря бере під опіку, бере під опіку, власне, військо і стає парафією. Фактично, з цього моменту, з договору, починається історія капеланства, тому що фактично це монахи їхали у військо і опікувалися церквою Покрови і іншими церквами, які будувались в розвиток цих подій на, на низу. І саме капелани опікувались тим, щоб випадкові монахи не заходили на терени і не проповідували військові запорізькому, тому що це їх була відповідальність, була їх парафія. Ось. Після того, як в тисяча сімсот дванадцятому році Україна була роздерта поміж військами Петра Першого і Карла дванадцятого, фактично монастир почав занепадати, він був позбавлений статусу ставропігійного. І в зв'язку з тим, що військо Запорізьке низове пішло з території України, то, власне, ктиторами вони вже не були. І це було досить довгий період, аж до тисяча сімсот тридцять четвертого року, коли знову повернулося козацтво на низ, і знову вони повернулися в стіни Києво-Межигірського Спасо-Преображенського монастиря. І це продовжувалося до моменту його скасування монастиря Катериною Другою. Спочатку була скасована Січ в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, в тисяча сімсот сімдесят шостому році був скасований Києво-Межигірський монастир. Далі він існував вже як барочний ансамбль, але без статусу військового, і його приміщення використали з початку дев'ятнадцятого сторіччя для створення тут Києво-Межигірської фаянсової фабрики. Храми використовувались однозначно в, для служіння, а всі інші приміщення це були вже промислові приміщення. Їх перебудовували, прилаштовували, вони постійно потрапляли під якісь пожежі, там, катаклізми, і зрештою побудували досить сучасне на той час виробництво. І для нас воно також важливе, тому що саме на виробах Києво-Межигірської фаянсової фабрики збереглись орнаменти Київського Полісся і збереглись бачення, кольори, насиченість, художня цінність цього всього. Ось. Так, і після цього вже до відновлення, після закриття фабрики, вже в контексті дев'ятисотріччя хрещення Київської митрополії, ну, Київської Русі в даному випадку, відновили, синод вирішив відновити Києво-Межигірський монастир. Його спочатку відновили як чоловічий, він не дуже розвивався, тому його переробили на жіночий, і велика княжна, яка була похрещена в Києві, пострижена Анастасія Київська, вона опікувалась на власним коштом на відновлення Києво-Межигірського монастиря. Там планувалось жіноче училище, ну, цього всього не відбулося. Пізніше Києво-Межигірський монастир, його приміщення були використані для створення технікуму художньо-декоративного. Це дуже важлива сторінка в історії Києво-Межигірського монастиря, тому що там отаборувалися бойчукісти. Течія бойчукістів – це дуже, дуже важливі сторінки нашої історії, тому що це наш авангард. І, на жаль, всі бойчукісти були в більшості розстріляні в тридцять сьомому році. Ось, А приміщення в тридцять третьому — тридцять четвертому році використовувались як будинок пролетарських письменників. В даному випадку через цей будинок відпочинку пройшли, пройшло все розстріляне відродження. Всі наші видатні письменники, поети, драматурги в тридцять четвертому році Курбас зі своїм театром «Березіль» разом з Миколою Кулішем ставив в Межигір'ї Миклену Грасу. Це його остання робота. Буквально після репетицій його забрало ен ка ве де. І пізніше в тридцять сьомому в Сандормосі розстріляли. Ось. Тому історія Межигірського монастиря, вона дотична до багатьох сторінок української культури, не тільки релігійної, а й мистецької, і письменницької. Очевидно, в короткому докладі не можна розповісти всі сторінки, тому що їх дуже багато і над ними треба працювати. Я п'ятнадцять років присвятив дослідженню цих питань, тому що в більшості документи більшовики після підриву монастиря знищили. На сьогодні під землею знаходяться залишки Межигірського монастиря, це підмурки. І, звичайно, було б доцільно почати там розкопки для того, щоб побачити те, чим ми володіємо насправді. В дев'яносто першому — дев'яносто другому році розкопки вже проводились, але адміністрація, ці землі належали ДУС, управлінню з державним управлінням справами, і керівництво ДУС вирішило припинити розкопки і, відповідно, те, що вже було досліджено, закопали, і на сьогодні зникли навіть креслення цього всього. Календар я зробив в трьох видах: великий календар, середній календар і для комфорту набір поштівок, який повністю повторює сторінки календаря. Це якби кому зручніше, який формат. Ось. Тому, якщо є питання, будь ласка, я залюбки відповім. Нема?
Який наклад?
Мікрофон треба говорити, щоб вас було чутно на записі.
Який наклад календаря?
Великий календар надруковано п'ятсот примірників, маленький календар надруковано тисячу примірників. Поштівки – це, так би мовити, експериментальний такий наклад, сто п'ятдесят примірників. Подивимось, наскільки вони будуть популярними. Тоді,
Де придбати?
а, де придбати? Придбати, ну, я думаю, що на сьогодні е, звертайтесь до мене на сторінку, тому що Межигір'я на сьогодні закрита. Там е, заходи безпекові вживаються стосовно е, того, що ракети там прилітають час від часу російські. Тому керівництво, ну і перервана була певним, певний час подача електроенергії, і керівництво поки вирішило е, припинити е, подачу, е, подачу, <laughs> доступ до території.
А ви там і екскурсії проводили, да, в Межигір'ї?
А, ну, я не практикую комерційні екскурсії, я для е, своїх замовників, тому що я набагато е, ширше розкриваю тему, я зазвичай її ілюструю, і в мене це забирає купу часу, тому для екскурсії, там, для комерційної це було б занадто важко.
А, да, да, да.
Чи не плануєте, мабуть, то було б цікаво аудіосупровід календаря зробити онлайн, наприклад, то, ну, придбавши календар, по ку ар-коду прийти та вашу розповідь.
Ну, ми поки про це не думали, але там все підписано, там всі зображення прокоментовані. Там на початку стаття, яка потезово по датам розповідає оцей, ці події, про які я розповів. Ну, без подробиць, і ті, які стосуються конкретно, скажімо так, монастирської історії, а не взагалі тої історії, яка наповнює, наповнювала стіни Межигірського монастиря.
То це не тільки календар, але й текстовий супровід надрукований, так?
Так, так, там і текстовий супровід, і е, я можу...
А ви можете його продемонструвати?
О, так.
Такі досить монументальні, тому не досить зручні. Так, тут ось
В мікрофон тільки говоріть, бо вас не чутно на запис.
тут стаття «Межигір'я сакральне», про яку я сказав, в якій описані всі ключові дати, включно з дев'ятисотріччям хрещення Русі. Це такі креслення монастиря з його розмірами з журналу «Мистецтво» за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Ось це знаменитий малюнок Шевченка тисяча вісімсот сорок шостого року, на якому збереглось зображення брами Києво-Межигірського монастиря. Її видно і на обкладинці, але воно там, вона там набагато менша і не так добре читається. Це собор Петра і Павла, останній барочний, останній, остання церква побудована в стилі козацького бароко і буквально вже перед самим закриттям монастиря в тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Це я ідентифікував, власне, іконостас Петра і Павла. Я довго не міг знайти його. Це зображення тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Вже видно руки монахинь, які приклалися для упорядкування, для приведення до ладу, ну, власне, всього, всі, всієї території Межигір'я. Це братський корпус монастиря, він також побудований з елементами бароко в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Ось тут полюбляли прогулюватися гості Межигір'я. Тут такий променад, і по якому проходиш і фактично бачиш все, що ти, де, де що знаходиться. Це загальна панорама Межигірського монастиря. Ми мусимо розуміти, що Дніпро тоді був геть інший, тут не було Київського моря. Межигірський монастир був в одному з найвужчих місць, в якому була одна з переправ найвідоміших. Квітень, травень.
Ну, на цьому фото це знаменита поштівка Маркова, яка мала золоту медаль за виконання на той час цієї поштівки. Ось загальний вид. А це вид з Дніпра, і те, що ми зараз називаємо фотошоп, це <laughs> таке накладення кораблика, який пливе в Межигір'я. І, судячи по всьому, це, по всьому, це храмове свято на Спаса пливуть, враховуючи кількість людей, бо весь Київ на Спаса збирався в Межигір'ї. Це також зображення храмового свята, коли з'їжджався весь Київ, а місцеві селяни влаштовували ярмарок, який вони називали Брехалівка. Ось, і е, це дуже, дуже яскрава був подія і дуже цікаво. Я бачив е, фотозображення е, всередині цього, ну поки що мені їх не вдалося, так сказати, придбати. Ось, і на, ці, на цьому фото ви, власне, можете побачити ширину Дніпра. Ось, це був досить вузенький Дніпро в цьому місці. А це оригінал фото настільки вдало сфотографоване, що на ньому видно дорогу, яка йде низом на Вишгород. Так, ось зараз ще у нас спікери. Отець Дмитрий, давайте вже ж стіл є, приєднуйтесь. Я вже... Так, на цьому е, зображенні ми бачимо, е, власне, сам е, Спасо-Преображенський собор. Ось, і е, також тут видно ширину Дніпра, наскільки він вузенький і чому е, переправа була саме в цьому місці. Ось. Оце мені також вдалося ідентифікувати е, іконостас і приділ е, Царські ворота е, Преображенського собору. Це унікальна, унікальний іконостас з кінця сімнадцятого сторіччя. Їх було таких всього декілька. В тридцять першому році більшовики його порубали на друзки.
А? Так, так. На дрова. Ну, це... Це також зображення причалу. Тут видно, селяни роблять заготівлю. Катер вже в цей час люди майже в Межигір'я не підтягувались, а всі, хто приїжджали, вони приїжджали а, з Києва через Вишгород і а, по тій дорозі, яка і зараз веде до а, того місця, де був Києво-Межигірський монастир. Вітаю, вибачайте, що я оце боком до вас. Я, мені так... Я розповідав е, про те, що Києво-Межигірський монастир був, власне, за договором поміж братією, поміж громадою монастиря і з військом Запорізьким низовим, що фактично ченці були капеланами, першими капеланами. Тому я просив би як капелана В С У прокоментувати важливість історії Києво-Межигірського монастиря.
Дякую, пане Дмитре, за запрошення. Вітаю вас з минулим святом Збройних сил України. Ви теж воїн, котрий відроджує цю історію. Бо, як відомо, хто історію вивчає, той перемогу здобуває. Як казав відомий англійський історик Тойнбі, і історія – це наука про сучасне і про майбутнє, на котре ми дивимось крізь призму минулого. Ми безмежно щасливі бачити вашій особі великого патріота України, тому що знання історії – це теж надпотужна зброя. І я пригадую таку цікаву притчу, коли сивочолий дідусь в минулому ветеран трьох війн настановляв свого онука, старшокласника, наступними словами. Запам'ятай, синку, що у школі важливими є два предмети – це військова підготовка і історія. Військова підготовка вчить тебе правильно стріляти, ну, а історія допомагає зорієнтуватися в кого саме. Як відомо, Межигірський монастир – це одна із святинь, одна із колисок звитяжного козацтва, тому що, от, наскільки я досліджував цю тему, там зазвичай оселялися січовики, котрим Господь сподобав дожити до сивої старості. Тому що Запорізька Січ – це не просто лицарський орден. Там, як відомо, всяк козак про те знає, на Січі жінок немає. Це фактично був як монастирський устав, де в першу чергу була любов до Бога і до Богом даної вітчизни.
Військові капелани Православної церкви України підтримують ваші задуми, ваші проекти, котрі впроваджуються в життя, надсилають вам своє молитовне братерське благословіння. Ну, а я, користуючись нагодою, <clears throat> хочу передати вам невеличку вервичку з Христом, а також дев'яностий охоронний псалом, котрий довів свою надвелетенську ефективність, особливо на передових позиціях. Я прошу пробачення, що не був на початку, тому що сьогодні маємо дуже багато службових обов'язків, тому що шостого грудня, на жаль, московити нам не дали привітати наших військових. Сьогодні ми надолужуємо це. І ви знаєте, як кажуть, лукавий руйнує, Господь Бог будує. І молимо Бога, пане Дмитре, щоб Господь завжди надихав своєю благодаттю, своєю життєдайною силою. І зичу вам попутного вітру вашим творчим і життєвим вітрилам, щоб від вас і дорогих вашому серцю людей тікали всілякі негоди і лишень щасливі стелилися дороги. Я мушу <clears throat> попросити пробачення, тому що командування зараз терміново викликає на зустріч з нашими військовими, де слово капелана теж має бути присутнім. Не міг сьогодні не прийти <clears throat> до вас, тому що, пам'ятаючи, що ви дуже прекрасна, хлібосольна, гостинна людина, і запрошення вас до цього медіа-центру для мене, повірте, дуже велика честь скористатися і вашим запрошенням, і вашою присутністю, і тією подвижницькою працею, що ви робите для добра нашої богом даної вітчизни.
Дякую, дякую, отче.
Дякую всім тим, хто долучилися, всім тим, хто дивиться онлайн. Я вважаю так, з нами Бог і Україна, разом непереможна сила. Тому що там, де правда, там Бог, а там, де Бог, там і перемога. Шануємося, бо ми того варті. Дякую за увагу і нехай благословить всіх вас Господь.
Дякую, отче.
Хай береже молитва вас єдина, над нами Бог, за нами Україна. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дякую, героям слава. Я ж прямо так пожолобів. А то розгубився сам один. Ну, на цій чудовій ноті, я думаю, що можна закінчувати.